Розглянемо тему 33. Застосування похідної, монотонність, екстремуми, найбільше, найменше значення на відрізку. У вас є конспект, і в ньому є всі ці моменти. Зараз застосовуємо. Отже, скільки критичних точок <clears throat> має функція? Запам'ятаємо, критичні точки – це точки, в яких похідна дорівнює нулю або не існує. Тобто, для того, щоб знайти критичні точки, нам перш за все треба знайти похідну. Дивимося, похідна дорівнює. Беремо за всіма правилами 1 третя як множник виносимо, від х куб 3х квадрат, відняти похідна від х одиниця. Далі спрощуємо, 1 третя і 3 скорочується, залишається х квадрат мінус 1. Бачимо, що це розкладається на множники х мінус 1, х плюс 1. І тоді легко видно нулі похідної. Їх 2, 1 і мінус 1. Отже, скільки критичних точок має функція? Відповідь 2. Наступне. Які критичні точки має функція? Ось, бачите, тут вже нам треба знайти не просто скільки, а конкретно які. Та сама схема. Шукаємо похідну. Від х куб 3х квадрат, додати від х квадрат 2х, відняти від х 1 і відняти від одиниці 0. 0 можемо не писати. <clears throat> Так, тепер бачимо, що утворився в нас квадратний тричлен, і нам треба знайти нулі цього квадратного тричлена, тобто розв'язати рівняння. Тут ви можете йти різними шляхами. Хочете, йдете за дискримінантом. Я ж бачу тут властивість коефіцієнтів. Гляньте, будь ласка, у нас коефіцієнти такі, що перший і третій, 3 і мінус 1, в сумі дорівнюють другому. Тобто, в цьому випадку, якщо в нас а плюс С дорівнює b, то перший корінь <clears throat> мінус 1, а другий корінь мінус С поділити на а. Ну, мінус 1 вже є, а мінус С це буде в нас мінус мінус 1, тобто 1 поділити на 3. Все, маємо два корені, мінус одиниця і 1 третя. Відповідь знову В. Третє завдання. Графік. <clears throat> Але будьте уважні, нас на рисунку 1 побудовано графік функції f'. Це графік похідної. Скільки точок екстремуму має функція? Ось тут треба згадати, що екстремуми – <clears throat> це ті критичні точки, у яких <clears throat> функція похідна міняє знак. Тобто це ті критичні точки, в яких похідна міняє знак. Дивимося на графік похідної. Там, де похідна вгорі, знак похідної плюс. Отже, бачимо тут плюс і тут плюс. Це для ось цих проміжків. Бачите, ось ці проміжки, тут похідна дорівнює плюс.
Так? Тобто ви можете поставити навіть ці плюси. А мінус там, де похідна знаходиться графік нижче осі, нижче, ось на цих проміжках. Так, тепер дивимося, нас цікавлять нулі похідної, бо це похідна, нас цікавлять нулі похідної, тобто критичні точки. Їх є ось раз, два, три і чотири. Але точками екстремуму ми можемо називати лише, наприклад, ось цю точку. Чому? Бо тут похідна була мінус, стала плюс. Ось ця точка, в ній похідна поміняла знак з плюса на мінус, і оця точка. А остання точка, бачите, похідна була до неї плюс і після неї плюс. Тому це не є точкою екстремуму. Тому відповідь, скільки точок екстремуму, <clears throat> бачимо, що 3. Їдемо далі. За умовою попередньої задачі з'ясуйте, скільки проміжків спадання має функція. Ось тут треба згадати, функція спадає, якщо похідна менша за 0. Дивимося на наші графік похідної, і тут вже у нас навіть відмічено похідна менша за 0, мінус там, де. Таких проміжків є два. Ось один і ось другий. Тобто всього є два проміжки. Добре, наступне. Знайдіть точки екстремуму функції. Дивимося, що таке ми казали точки екстремуму? Це точки, в яких похідна міняє знак. Тобто це нулі похідної, в яких похідна міняє знак. Отже, щоб знайти точки екстремуму, перший крок шукаємо похідну. Беремо <clears throat> похідну від х в четвертому, 4х в третьому, відняти 2 помножити, похідна від х в другому, це в нас буде 2х. Тепер спростимо 4х в третьому відняти 4х. Ще можна 4х винести за дужки, залишиться х квадрат мінус 1. Бачимо, ще розкладається, тому розкладайте на множники до моменту, поки можна. Так, є. Отже, ми розклали на множники, ось наша похідна. Так легко знайти нулі похідної, бачите? Нулі похідної – це будуть числа 0 і 1 і мінус 1. Їх позначимо на числовій прямій. Це три числа, мінус 1, 0, 1. І визначимо знак в кожному проміжку. Але увага, знак похідної, тобто ось цього виразу.
Беремо любе число більше за одиницю, так як в методі інтервалів працювали. Беремо 10. Підставляємо 4 на 10, 10 мінус 1, 10 плюс 1, все буде плюс. Далі бачимо, ніяких особливостей немає, тому сміливо змінюємо знак з плюса на мінус, з мінуса на плюс. І бачимо, нам треба знайти точки екстремуму. Зверніть увагу, точка мінус 1 є точкою екстремуму. Ми навіть можемо чітко побачити, якою саме. Бо якщо ми намалюємо там, де похідна мінус, функція спадає, там, де похідна плюс, функція зростає, то мінус 1 – це не просто точка екстремуму, це точка мінімуму. Далі бачимо нулик, там у нас зростала зліва і спадає справа, це точка максимуму. І одиниця – це знову точка мінімуму. Отже, питання: знайдіть точки екстремуму, ось ці всі точки і є точками екстремуму. Добре, наступне, шосте. Знайдіть проміжки спадання функції. Тобто, щоб знайти проміжки спадання, нам треба розв'язати нерівність похідна менше рівна нуля. Отже, перший крок – шукаємо похідну. Так, шукаємо похідну за правилом 2 третіх як множник виносимо від х куб 3х квадрат, додати. Тут, до речі, 1 друга множник від х квадрат 2х. Скоротимо, що можна, і отримаємо 2х квадрат, додати х. Винесемо х за дужки, в дужках лишається 2х додати 1. Супер. Тепер розв'язуємо ось цю нерівність. Тобто х помножити на 2х плюс 1 має бути менше рівне 0. Далі метод інтервалів тут працює, знаходимо нулі. Х дорівнює 0 або 2х плюс 1 дорівнює 0, 2х дорівнює мінус 1, х дорівнює мінус 1 друга. Позначимо їх, мінус 1 друга і 0, точки зафарбуємо. І визначаємо тепер знак. Ну, тут легко, будь-яке додатнє число підставляємо у похідну, в нас виходить плюс, далі мінус і плюс. Менше рівне нуля, ось наш проміжок. І це відповідь В від мінус 0,5 до 0. Сьоме завдання бачимо на рисунку 2 побудовано графік функції y дорівнює f від x. Звертайте увагу, що в нас побудовано графік саме функції f від x. Так, далі, визначено на множині дійсних. Знайдіть суму абсцис усіх точок максимуму цієї функції. Згадуємо, точка максимуму. Це критична точка, тобто похідна в ній або 0, або не існує. Причому така, в якій похідна міняє знак. Я вам інакше скажу, точка максимуму, якщо дивитися на функцію, це така точка, в якій функція змінює монотонність. Тобто вона спочатку зростала, потім спадає.
Мінімум – це навпаки, вона спочатку спадала, потім зростає. Тобто, коли ми говоримо про максимум, мінімум, ну, ми не говоримо про найбільше, найменше значення, а саме про момент зміни монотонності. Отже, нам треба максимум, тобто зростала, спадає, ось такі точечки. Ми бачимо, що їх є раз і два. Нам треба знайти суму абсцис усіх точок. Тобто нам треба знайти мінус 7 додати 2. Це дорівнює мінус 5. Ось і все завдання. Далі, дивимося десяте. Тут треба знайти найменше значення функції на відрізку. Ось тут пригадуємо, як це треба зробити. Перший крок – шукаємо критичні точки нашої функції. Це ми шукаємо похідну, це буде 3 мінус 3х квадрат, і прирівнюємо її до нуля. Спочатку винесемо за дужки все, що можна, і розкладемо на множники. Так, тепер шукаємо критичні точки, тобто ми їх прирівнюємо до нуля. Бачимо, що критичними буде 1 і мінус 1. Другий крок, дивимося, чи наші точки належать нашому відрізку. Так, це є фактично кінці відрізка. Тому ми шукаємо значення нашої функції у цих точках, у кінцях відрізка. Тобто шукаємо вже значення функції в точці мінус 1 і значення функції в точці 1. Як це знайти? Так просто замість х підставляємо спочатку мінус 1, дивимося, що це буде. Мінус 3 відняти, а мінус 1 в кубі – це мінус 1. Отже, мінус 3 відняти мінус 1 – це те саме, що мінус 3 додати 1, і це дорівнює мінус 2. Потім ми підставляємо так само 1 замість х і отримуємо 3 відняти 1 в кубі 1, тобто буде 2. І нас цікавить найменше значення. Ясно, що мінус 2 менше значення. Ось і вся робота. Так, дивимося ще 16 завдання. 16 завдання. Знайдіть точку екстремуму функції. Точка екстремуму – це точка, в якій похідна або дорівнює нулю, або не існує, і крім того ще похідна змінює знак із плюса на мінус, або з мінуса на плюс. Але будьте уважні, тут ще треба зрозуміти, що нам треба шукати з області визначення, тому що тут функція має особливість, в ній є дріб, і область визначення каже, х не дорівнює нулю. Тому точка 0 ніколи не може бути точкою екстремуму. Не може бути точкою екстремуму. Давайте думаємо далі. Шукаємо похідну. Похідна від х одиниця, додати 4, помножити, а похідна від 1 на х квадрат, згадуємо, 1 на х квадрат – це те саме, що х у мінус другому, тому похідна буде мінус 2 на х у мінус 2 мінус 1 мінус третьому. Ну і далі можна записати, що це 1 вже буде відняти 8х у мінус третьому, або 1 мінус 8 поділити на х у третьому. Так, тепер ми продовжимо зводити до спільного знаменника і отримаємо ось такий вираз. Далі, що ми бачимо? Ми бачимо, що нам треба знайти критичну точку, тобто ось цю похідну прирівняти до нуля. Ми пам'ятаємо, що підозрілими на критичні можуть бути точки, де чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Тут ми бачимо х куб дорівнює 8, х дорівнює корінь третього степеня з 8, тобто число 2, ну а тут х не дорівнює нулю. По ідеї 2 і 0 точки підозрілі на екстремум, але в нас в нулі, що наша функція не визначена, тому ми кажемо, що 0 нас вже не цікавить. Беремо лише точку 2. Але для того, щоб ми спокійно говорили про зміну знаку і так далі, нам треба розглянути, як же ж поводиться похідна зліва і справа від двійки. Беремо будь-яке число більше, ніж 2, улюблене 10. 10 в третьому мінус 8 – знак плюс, 10 в третьому плюс. Отже, тут буде точно знак плюс. Беремо менше, ніж 2, наприклад, 1. 1 в кубі відняти 8 – мінус, 1 в кубі плюс. Значить, знак міняє. Там, де похідна міняє знак, це є точкою екстремуму. Отже, маємо відповідь Б. Наступне. Знайдіть проміжки зростання функції. Тут ми пам'ятаємо, щоб знайти проміжки зростання, нам треба знайти ті проміжки, де похідна функції більше рівне нуля. Тобто нам фактично треба знайти похідну ось цієї функції. Для того, щоб знайти похідну цієї функції, давайте подивимося, що це дріб, і згадаємо, як шукаємо похідну від дробу. Це буде теж дріб, у знаменнику запишемо 3 мінус х у квадраті, а далі пам'ятаємо, беремо похідна від чисельника, це в нас буде 2х мінус 2, Множимо на знаменник на 3 мінус х. А далі відняти, потім беремо похідна від знаменника, а це в нас мінус 1, відняти мінус 1, це вже можна поставити додати, і множимо на чисельник. Ось таким чином ми можемо спростити вираз і знайти цю похідну. Давайте попрацюємо. 2х на 3 – 6х, 2х на мінус х – мінус х, 2х квадрат, мінус 2х квадрат, мінус 6 плюс 2х. Так, далі відкриваємо дужки, тут просто мінус 2х плюс 1, ну і знаменник той самий. Давайте рахуємо тут, спрощуємо. Що бачимо у чисельнику? Мінус 2х квадрат додати х квадрат – це мінус х квадрат. Потім ми маємо 2х і мінус 2х знищили. Залишилося плюс 6х і мінус 6 плюс 1 – це буде мінус 5. Так, на 3 мінус х у квадраті. Далі можна ще в чисельнику винести мінус за дужки. Це буде х квадрат мінус 6х плюс 5 поділити. Ну, тут ми можемо, до речі, замінити 3 мінус х у квадраті на х мінус 3 у квадраті, бо квадрати протилежних чисел рівні, нічого не міняється, ми достатньо дорослі, щоб це робити спокійно і впевнено. Їдемо далі. Далі нам треба розв'язати ось таку нерівність. Тобто нам треба тепер замість ось цієї похідної записати ось такий дріб. Так? Тобто ми маємо ось такий дріб, і його маємо прирівняти, що це буде більше рівне нуля. Ось на цей мінус домножимо, так, щоб у нас мінус подівся. Отримаємо х квадрат мінус 6х плюс 5 поділити на х мінус 3 у квадраті. Знак нерівності поміняємо, а 0 залишиться нулем. Добре. Тепер би добре було х мінус 6х плюс 5 подати у вигляді множників, ось таких: х відняти щось на х відняти щось. Ми це вміємо робити. До речі, у вас у довідкових матеріалах є формула ax квадрат плюс bx плюс c розкладається на множники як а на х мінус х1, х мінус х2. Тобто x1, x2 – це корені квадратного тричлена. Давайте швиденько за теоремою Вієта побачимо, що це 1 і 5, бо 1 додати 5 – 6, 1 помножити на 5 – 5. Тому сміливо в ці дужечки ми можемо поставити х відняти 1, х відняти 5. Добре, тепер нам треба знайти, <clears throat> де ж наша функція зростає, тобто де виконується ось така нерівність. <clears throat> Бачимо, числа в нас 1, 3 і 5. Так, і тепер дивимося, що трійка має особливість х мінус 3 у квадраті, це означає, що і зліва від трійки, і справа від трійки знак не поміняється. Тобто, якщо ми будемо визначати знак в кожному проміжку, то ми визначаємо знак в правому, далі ставимо, міняємо знак при переході через 5, при переході через 3 не міняємо і далі знову міняємо. І нас цікавить менше або дорівнює, тобто нас цікавить проміжок від одиниці до 5, причому включаючи 1 і 5. <clears throat> Ось така ніби на перший погляд задача об'ємна велика, але не складна. Ну і 22 завдання. 22 завдання: нам треба скласти рівняння дотичної. Ми вже мали таке завдання, давайте попробуємо розібратися із ним. Скласти рівняння дотичної до графіка функції, якщо ця дотична паралельна прямій y дорівнює 4х мінус 3. Зверніть увагу, коли ми говоримо про рівняння дотичної, ми пам'ятаємо, що нам треба знати точку дотику, тому що нам треба буде шукати значення функції в точці дотику, потім значення похідної в цій точці і множити на х мінус х0. <clears throat> І найважливішого в нас немає, це точки х0. Але в нас є додаткова умова, яка? Те, що наша дотична, а дотична – це якась пряма y дорівнює kx плюс b, вона паралельна прямій y дорівнює 4х мінус 3. Пригадуємо, дві прямі паралельні лише за умови, що їх кутові коефіцієнти рівні. Отже, ми сміливо можемо стверджувати, що кутовий коефіцієнт нашої дотичної дорівнює 4. Потім згадуємо, що таке кутовий коефіцієнт дотичної. Так, ви пам'ятаєте, це значення похідної в точці х0. Тобто, фактично, оце число ми вже знаємо, воно 4, але його знаючи, ми ще можемо знайти х0. Тобто, як це зробити? Давайте спочатку випишемо функцію. Це в нас f в степені 3х додати х. Знайдемо її похідну. Пам'ятаємо, f в степені 3х похідна буде f в степені 3х, але треба домножити на похідну від аргументу від 3х, тобто на 3. І додати похідна від х одиниця. Ну, або це дорівнює 3 на f в степені 3х плюс 1. І тепер ми шукаємо таку точку, де похідна буде дорівнювати 4. Тобто оце число 3 на f в степені 3х плюс 1 дорівнюватиме 4. Очевидно, що це буде 3f в степені 3х дорівнює 3, f в степені 3х дорівнює одиниці, ну або це f в нульовому, і тоді виходить, що 3х дорівнює 0, або х рівне 0. Тепер ми бачимо, що ми знайшли ось точечка 0, і нам залишилося знайти ось це значення, значення функції в точці 0. Підставимо замість х 0 і отримаємо e в нульовому додати 0. А в нульовому – це одиниця. Все, ми знаємо все, можемо сміливо складати, що рівняння дотичної. А рівняння дотичної, ось наш зразочок, тепер тільки підставляємо все, що нам тут потрібно. Маємо y дорівнює, це ми вже складаємо рівняння дотичної. Y дорівнює 1 додати 4 помножити на х мінус 0. Ну або просто 4х додати 1. І це відповідь Г. Достатньо нескладно. Ну і давайте 23 глянемо завдання, 23 відповідність, де нам треба встановити відповідність між графіками та сумами похідних в деяких точках. Ну, давайте дивитися. Бачимо, що, до речі, в нас у всіх цих точечках, от х1 точечка і ось х2 точка, проведені дотичні і ще й відомо кути. Тут треба лише згадати, що похідна функції в точці х0 дорівнює тангенсу кута нахилу дотичної. Все. Тобто тут ми сміливо кажемо, значення похідної в цій точці це буде тангенс 45 градусів або одиниця, а тангенс в точці х2, це, вірніше, похідна в точці х2 буде дорівнювати тангенсу 30 градусів, а це одиниця ділена на корінь з 3. І тепер залишилося що? Знайти їх суму. Тобто ми до одиниці додаємо 1 ділене на корінь з 3, зводимо до спільного знаменника. Так, і отримаємо корінь з 3 плюс 1. Бачимо, що це відповідь Б. Отже, перше Б. Далі дивимося. Похідна в точці х1 – це тангенс кута нахилу, тобто тангенс 120 градусів. Тут треба пригадати, що тангенс 120 – це дорівнює мінус тангенс 60. 120 і 60 – 180. Або мінус корінь із 3. Так, в точці х2 в нас похідна, вірніше, дотична паралельна, тобто кут 0 градусів. Тангенс 0 градусів 0. Ну, ми і так знаємо, що в цих точках похідна 0. Отже, сума дорівнюватиме мінус корінь з 3, тобто відповідь В. Далі дивимося знову. Похідна в точці х1 0, а похідна в точці х2 це тангенс 150 градусів. Тангенс 150 – це мінус тангенс 30, і це мінус 1 ділене на корінь з 3 або мінус корінь з 3 ділене на 3. Це відповідь Г. І в останньому все надзвичайно просто. В першому дотична паралельна, значить похідна 0, в другому дотична утворює кут 60, значить тангенс 60 корінь з 3. І маємо відповідь А. Ось такі в нас є відповіді. Далі ви вдома виконуєте теж не всі завдання, лише деякі.
От давайте подивимося. Перше, друге, третє, четверте точно. Навіть можете зробити і п'яте, і шосте. Потім ви зробите сьому, давайте ще десяту, давайте ще десяту, 15-ту і 16-ту. Можна і 18-ту. Так, 20-ту і 23-ю теж виконаєте. Все, успіхів вам!